What you mad at that for? I'm slamming that thing like a Cadillac though. I love fast women. Jackie Joyner.
Отож, тут є людина <laughs> липнева, яка буде скоро святкувати свій 14-й день народження. Липнева людина, скажи щось.
Привіт! Скоро в мене день народження.
О, ти вмієш говорити? Добре.
Так.
І що ти би хотіла від свого 14-го року життя, який скоро тебе починається?
Ну, я б хотіла більше нового досвіду, більше нових ситуацій. А, звичайно, щоб Путін здох прямо на моє день народження. Це буде такий гарний день. А, хочу, щоб був мир, щоб в мене була радість моєї родини, тому що от тут така я іменинничка.
Особливо в тата.
Так, особливо в тата. Я всім дякую. Так.
Тобі взагалі-то ще ніхто нічого не дарував. Ти справді дякуєш, навіть якщо тобі ніхто не дарує.
Звичайно, бо головне не подарунки, а присутність людей.
А то, що Путін здох, так? Добре. Що ти побажаєш усім, які тебе оточують в цьому світі? Наприклад, цьому хлопчику, чи цим людям, чи цим людям, чи цим людям.
Я бажаю вам всім також гарного мирного життя, ваших днем народжень, щоб ви гарно їх святкували. Також я бажаю вам, звичайно, здоров'я, радості, всього найкращого.
Ні.
І я дуже бажаю вам, щоб ви набиралися в житті багато доброго. І дарували.
I love fast women. Jackie Joyner Kersee. Have your cake and eat it. Baby, it's your birthday. Baby girl, you know what I want. Let me do it to you, do it to you.